Ще одна сумна звістка з фронту прийшла у Рівненську громаду. Під час виконання бойового завдання загинув військовослужбовець Максим Загоройчук. Життя 28-річного молодшого сержанта обірвалося 14 лютого у Луганській області.
Сьогодні, споглядаючи на його портрет, на його домовину, ми бачимо оцей незламний дух українського народу, незламний дух кожного з нас.
Максим народився та виріс у Рівному, навчався спочатку у 25-й школі на Північному, а згодом перейшов до 13-ї школи. Директор навчального закладу Михайло Бєлік пригадує свого випускника життєрадісним та ініціативним хлопцем.
Він пройшов до нас 10-11 клас, але от відгуки однокласників, і я його пам'ятаю, це був веселий хлопчина, який міг допомогти в будь-який, все, що потрібно допомогти, він допомагав завжди.
Вже коли Максим відправився на війну, підтримував зв'язок з колективом школи та однокласниками. Останні долучалися до його зборів та відгукувались, коли потрібна була якась допомога. Ще 3 тижні тому Максим разом з побратимами потребували зарядної станції.
Він казав, що скоро буде в Рівному, прийде в відпустку. Потім десь в січні місяці звернувся, каже, якщо є можливість, екофло купити від школи, бо я питав, що випускникам ми допомагаємо, що потрібно. Він каже, мені потрібно екофло.
До початку повномасштабної війни хлопець не тримав у руках зброю, працюючи в цивільному житті комірником на одному з підприємств. Однак ховатися від мобілізації Максим не став і приєднався до захисту країни.
Не мав військового досвіду, але коли отримав повістку у 23-му році, в квітні місяці, не вагаючись, пішов в військкомат, загинув на Луганщині під час бойової задачі.
Для своїх найрідніших батьків та брата Максим назавжди залишиться світлим та усміхненим янголом. Поховали бійця на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.